Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску огляд третього туру Української прем'єр-ліги. Оглянемо результати зіграних матчів, турнірну таблицю, список бомбардирів, також подивимось на розклад матчів четвертого туру. Оболонь на виїзді перемогла Рух 1-2. Олександрія знову програє. На цей раз програли домашній матч проти Металіста 19-25 1-4. До речі, рахунок у матчі відкрив Іван Калюжний, який зараз грає за Металіст 19-25. Свій гол Калюжний не святкував. У центральному матчі туру Колос та Карпати зіграли в нічию 1-1. Знову врятував Карпати від поразки 22-річний Ігор Краснопір. Він зрівняв рахунок на 67-й хвилині. Динамо на виїзді перемогло Епіцентр 1-4. У протистоянні дебютантів УПЛ Кудрівка вдома перемогла Полтаву 3-1. Дубль на рахунку Владислава Шаповала. Шахтар на виїзді переміг Верес 0-2. Другої поразки поспіль зазнає Полісся. Цього разу програли домашній матч проти ЛНЗ Черкаси 0-2. Заключний матч туру відбудеться у понеділок, 18 серпня. Зоря прийме Кривбас. Після трьох турів тільки одна команда набрала максимальні 9 очок – це Динамо. Шахтар, ЛНЗ Черкаси, Колос та Оболонь мають по 7 очок. Відмітимо новачка Кудрівку, які набрали 6 очок. У другій половині таблиці відмічаємо останнє місце Олександрії. Олександрія програла 3 стартові матчі і має найгіршу різницю голів – мінус 6. У гонці бомбардирів одноосібного лідера немає. Цього тижня УПЛ йде на відпочинок. На вихідних на нас очікують матчі 1/32 Кубка України. А повернеться УПЛ 29 серпня і пройде не у 4 дня, а у 3 дня, тому що потім буде перерва на матчі збірної у кваліфікації до чемпіонату світу 2026. Але за традицією відмітимо центральний матч четвертого туру – це «Динамо Полісся» у неділю 31 серпня о 18:00. До речі, не пропустіть випуск із календарем матчів збірної у кваліфікації до чемпіонату світу 2026.